Ідеальний вік, коли потрібно показати дитинку ортодонту, це шість років. Але це при умові, що ви не бачите якихось виражених асиметрій, деформацій і так далі щелеп. Якщо ви бачите раніше, наприклад, у трьохрічної дитини, що нижня щелепа там росте в сторону, чи якась виражена лицьова асиметрія, то тоді потрібно дитину привести трошки раніше, ніж шість років. В першу чергу ви повинні просанувати ротову порожнину. Тобто, що це значить? Якщо у вас є якісь каріозні зуби, якісь проблеми, зв'язані з вашими яснами, якщо у вас є зуби, які потрібно ендодонтично лікувати, ви повинні ці всі моменти і питання вирішити до ортодонтичного лікування. Зуби, які ендодонтично проліковані, потрібно перед ортодонтією обов'язково накрити тимчасовими коронками, для того, щоб ці зуби простояли все наше ортодонтичне лікування, у нас не було якихось з ними ускладнень, наприклад, там перелому коронки посеред лікування. Обов'язково потрібно перед ортодонтичним лікуванням вирішити всі хірургічні моменти. Тобто, якщо у вас є зуби мудрості, або якщо у вас є якісь зуби, які е, дуже сильно зруйновані, потрібно видалити і вирішити ці всі питання до початку ортодонтичного лікування. Якщо у вас є якась дисфункціональна симптоматика у вигляді проблем з суглобом, наприклад, у вас є якісь кліки, у вас є якісь хрусти, болить щелепа при відкриванні рота, це також потрібно все скоригувати до початку активного ортодонтичного лікування за рахунок гнатологічної підготовки.